Привіт, друзі! Сьогодні я вас буду дивувати увесь цей випуск і не тільки цей. Для цього підпишіться на наш канал, натисніть колокольчик. Це буде інвестиції в мистецтво. Дуже великий обсяг матеріалу, який ми спеціально розподілили на 3 або навіть 4 випуски. В мене просто цілий скарб ось знаходиться поряд зі мною. Людина, яка займається цим понад 20 років. В Україні таких немає. Він працює з колекціонерами та з інвесторами, які професійно займаються цим питанням. Тема може здаватись складна, може страшна, може якась задорога. Багато асоціацій можуть у вас з'являтись, коли ви думаєте про цей напрям інвестицій. Насправді все досить просто і дуже цікаво. Зараз ми з цього почнемо знайомитись з даною великою глибою інформації. І я вам хочу представити нашого співрозмовника. Це засновник аукціонного дому Goldens та арт-простору Corpus Fine Art, в якому ми зараз знаходимось. Експерт, найкращий в Україні експерт з інвестицій у антикваріат та у предмети мистецтва Олексій Василенко. Я вас вітаю дуже.
Дуже приємно. Привіт.
Привіт. Льош, розкажи, будь ласка, про себе, з чого почався твій шлях у мистецтві?
Да, ну, почався він десь з 9 років. Мій батько повів мене разом із братом в клуб колекціонерів, який розташовувався тоді ще в клубі «Нью-Йорк» на Дарниці. І ми з дитинства почали спочатку цікавитись, питати у колекціонерів, там їх було небагато, розпитувати просто про предмети, які вони продавали. Вони залюбки ділилися з нами інформацією, і тобто з роками вони натаскували нас на всі напрямки мистецтва, і антикваріат, і старовинні ікони колекційні, школьні, і живопис, класичний живопис, сучасний і таке інше. Далі у четвертому році прийшов час, коли ми зрозуміли, що ми до цього вже десь років 5 активно працювали як арт-дилери, перші угоди робили. Паралельно.
Тобто це вже був бізнес?
Це вже був бізнес, але, ну, звісно, що паралельно ми отримували освіту. У мене перша освіта музична, класична гітара. Я закінчив консерваторію, Національну музикальну академію. А друга освіта вже мистецтвознавець-експерт. І паралельно з цим ми працювали як арт-дилери приватних продажів. І в четвертому році заснували з братом аукціонний будинок. Це був третій аукціонний будинок в Україні на той час. Але ми зайняли сегмент соцреалізму, професійного живопису соцреалізму. На той час він був вільний, ця категорія продажів. І з часом десь вже перші два аукціони перейшли в мінуса, тобто ми
Мінуса, тобто аукціони ДИМ заробляє на комісіях від продажів.
на комісіях, так.
А як?
Ми назбирали колекцію аукціону. Перший раз це було десь біля 120 лотів, здається. Не продали, ні, якщо пам'ять не зміняє, десь одну роботу продали. На другому аукціоні продали вже 5 лотів. І вже з третього аукціону ключові ігроки ринку, вони зрозуміли, що все робиться якісно, колекція збирається якісно, тобто і вже почали заохочуватись, з'являтися нові колекціонери, і вже пішли продажі. У 2009 році ми відкрили після кризи, відкрили на початку кризи, точніше, відділ сучасного мистецтва. В 2010 році заснували відділ дизайн, предметного дизайну і фотографії. І вже в 2013 році зробили спробу відкрити філіал аукціонного дому в Лондоні. До нас зайшов інвестор з інвестиціями 1,5 мільйона доларів там на півтора року бізнес-плану. Але саме в Лондоні ми мали представляти лінійку східноєвропейського мистецтва. Тобто це і Україна, Словакія, Польща, всі східноєвропейські страни. І вже потім просто почалась революція, яка дуже так все, знаєте, як стопорнула цю історію, і ми відійшли від нього, тому що там було зрозуміло, що інвестиційні гроші будуть закопані в землю, грубо кажучи, і ми порадили інвестору просто приостановити цей проект.
Тобто, коли йдуть складні часи, краще просто не інвестувати.
Ну, не в тому справа. Там було, ми ж виходили на новий ринок, філіал аукціонного будинку з лінійкою системних аукціонів – це дуже великі інвестиції і великі ризики, розумієш? І коли ми починали це, ми бачили в цьому дуже великий потенціал, але декілька подій, які тоді сталися, вони, ну, для нас було зрозуміло, що краще цей час не продовжувати. Потім вже Sotheby's і Christie's буквально через півтора року запустили саме таку лінійку, цей проєкт, ну, оскільки ми ж з ними зустрічались з руководством і проговорювали наші плани, ну, оскільки вони там є Sotheby's і Christie's, вони є головними ігроками на арт-ринку, в принципі, світу. Тобто це такі, так, мастодонти.
Світу.
І вони запустили цю лінійку, десь 2-3 роки вони представляли торги по східноєвропейському мистецтву.
Так от, після цього вже в 2016 році я запустив онлайн-платформу по продажу мистецтва в Україні у тестовому режимі. Вона пропрацювала півроку. І я мав запускати її вже на європейському ринку, але сталися деякі переміни, тобто я відклав цей проєкт, ну, надалі. Ось, і все, в принципі, за весь час минулого літа, в червні, ми з братом вирішили розділити діяльність, оскільки аукціонний будинок – це, по-перше, інститут формування ціни ринкової на предмети мистецтва, а є окрема діяльність, якою ми працювали, сегмент – це приватні продажі. Саме я відійшов і зайняв сегмент приватних продажів, відкривши цю компанію нову і зайнявши сегмент по топовому колекційному мистецтву саме музейного значення.